Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про найближчі три дні, важливі події. Тож, як завжди, дивіться, як воно, що, як буде. А, і смачної кави вам, всім, хто п'є разом зі мною. Так, ну давайте. Починаю з особистого життя. Тут комусь з вас нагадає про себе людина, знаєте, як очікував, на чоловіка просто мені схоже, в окулярах чоловік або любить такі, знаєте, окуляри від сонця носити от максимально. Стільки днів в рік, скільки може. Тобто людина щось очікував саме цих трьох днів, щось запланував. Ну, таке, знаєте, от хоче і вас зацікавити. Потім показана ситуація, або це той самий чоловік, або вже про іншу ситуацію. Тут, давайте так, от для кого як? Для когось це про ту саму людину, а для когось той чоловік вам нагад-, нагадає про іншу ситуацію, і ви будете зустрічатись з іншим чоловіком. Отак. Бо тут і така, і така інформація є. Для вас різних <laughs> різна інформація. Буде е, обговорений буде ну, якийсь там час, але трошки воно буде затягнуто. Тобто буде переноситись зустріч, бо щось там, чи ви не будете встигати, чи людина буде запізнюватись, і буде попередження, ну, будете зідзвонюватись і коригувати час зустрічі. Тепер ось тут трошки розходяться люди у поглядах. Дивіться, мені показаний чоловік і по обидва боки різні люди від нього, жінка та чоловік. Відвертається він у якійсь там ситуації від чоловіка і приймає сторону цієї жінки. Може це бути така ситуація, коли чоловік та дружина будуть, ну, як то, підтримувати одну тему, одну сторону. Може бути така ситуація, що це між родичами. Якесь спілкування і якось так Так, а ось тут симпатичне, якесь гарне виконання, перспективне, щось там намрієте собі, на перспективу будете щось це робити, вийде у вас, але якась така ситуація, як прихована. Ви, тільки двоє людей будуть знати про те, чого намагаються досягти. У перспективі для когось з вас у найближчі три дні, ну, якесь як зізнання у коханні або просто от такі якісь дуже приємні компліменти від чоловіка. А тепер зверніть увагу, ось тут сторона рідних, близьких, сусідів, друзів. Ось тут як, дивіться, показаний мені от ніби батько і діти поряд з ним, дочка та син. І сил набуває оцей батько, він так виглядає перед своїми дітьми, він, він так, знаєте, от впевненість таку має. Там ззаду ще й дружина виглядає, от він номер один для всієї своєї сім'ї. Бо про якісь зміни, про які він казав, він попереджав, щось вже буде зроблено, і от, знаєте, як ніхто не очікував на гарний результат, от, на жаль. І станеться та, саме так, як він казав. Люди будуть просто от в цій ситуації, в цій конкретній ситуації дивитись на нього, от, знаєте, ну просто от, ну, ну, оце ти даєш. Якесь питання буде вирішено от просто, ну, блискавично, отак хочеться сказати. Хоча, повторюсь, ніхто не очікував, і навіть дружина казала, що може і не треба за це братись, бо воно ж не може вийти так, як нам би того хотілося. Далі, тут затягнута якась ситуація, чоловік про неї буде розмовляти з кимсь з вас. Може бути і вам і сином, і братом, і чоловіком, тобто і другом, навіть і сусідом може бути. Якась певна ситуація, в якій саме він хоче прояснення, але ж саме він затягує, щоб мати те прояснення. Тобто все насправді залежить від нього. І він то знає, тому, може, так і поводиться, що, ну, як знаєте, сам як хочу, так і обираю, коли робити, коли не робити.
Так, трошки біганину теж бачу, але тут, знаєте, коли людина запізнюється. От треба було б, наприклад, ще... Ах. Ні, ненадовго запізнюється, на три-п'ять хвилин, але паніку вже вмикає, що треба було раніше виходити. Не буде чек-, це чоловік так запізнюється, не буде чекати його жінка, піде без нього. Ну, от просто, знаєте, от, мені вже надоїло тебе чекати, я давно вже зібрана, я давно вже хочу йти. Ну і піде. Далі. Воно не виглядає як там якась така сварка між цими людьми, ну просто от буде наздоганяти її потім. Так, тепер ось тут людина взважує і на щось дійсно наважитись поки що не може. А, а хто ж це? На чоловіка більш схоже. Буде дослухатись до поради жінки зі своєї сім'ї. Може, матуся йому щось порадить, може, дружина щось порадить, може, дівчина, може, сестра. Ну, тобто, дивіться там, до кого ви дослухаєтесь. Дійсно, не може наважитись, аж затягує для себе якесь виконання, але врешті-решт, от просто переможно буде щось зроблене, він буде задоволений. Якусь ідею, яка в нього зараз під питанням, буде, ну, як радитись з жінкою, і врешті-решт все буде здійснено. Так, далі дивлюсь. Так, ось це. Робота з соціумом. Тут взагалі-то таке все світле і непогане на найближчі три дні. Дивіться, ем, обхідні якісь маневри будете робити по роботі. Це, знаєте, виглядає таким чином, як в обхід якогось чоловіка. Те, що він пропонує, ну, воно якось не сприймається. І люди якось не кажуть, але сприймають взагалі його слова як, ну, не вдачу, а що воно витрати якісь зайві несе. І в обхід його рішень будуть щось робити. Далі.
Ось тут відмежовується від якогось чоловіка жінка. Він щось пропонує і дуже впевнений, що його пропозиція, як, ну, от, як і раніше це було, була, буде прийнята. І не буде ніяких там суперечок. Їй зараз, от на найближчі три дні, їй ця пропозиція, вона просто як невигідна. Ну, так в неї складаються обставини, що у неї є просто інші плани. Буде відмежовуватись від нього. Далі. Так. Отут затягує якийсь чоловік, затягує ем, з вирішенням питань, бо боїться, які зміни може принести це вирішення. От просто, знаєте, як не впевнений в тому, як воно вирішиться, бо не впевнений в тому, як сприйме людина, з якою треба вирішувати питання. Людина, ну, така, що приймає рішення і диктує ті рішення. І він щось дуже так вагається. Так, далі, що тут ще? Ну, хтось буде, е... це як когось з родини доглядатиме людина, дівчина, жінка. Здається, що жінка. Хоча не буду так наполягати на цьому. Дивіться, людина як з температурою, з градусником лежить. Ну, розумієте для себе, що на деякий час людина просто от не буде в вашому просторі існувати, бо треба відлежатись. І тут дійсно, тут не треба дуже так героя з себе робити. Не треба раніше часу виходити з того ліжка. Треба відлежатись і відіспатись, бо сон краще за все лікує, насправді. Так, ось тут маска злетить з якогось чоловіка. Фінансова ситуація, вона буде, ну, вона покаже як комусь з вас людину. Ви будете більш для себе розуміти, що за один перед вами.
Гарні два виконання між роботою соціумом і вашою родиною. Це, знаєте, ну, це те, що буде корисно для вашої родини, але ж десь робите не, в, не вдома, а десь ви там виходите з вашої домівки заради цих, цих двох виконань. Так, ось тут мені намальований чоловік, щасливий, задоволений і, знаєте, впевненіше себе почуває, але що це йому дає таке почуття? Якийсь телефонний дзвінок, через який два питання вирішуються. Так, а з ким це? З жінкою він так розмовляє. Як уточнює йому якісь питання. Ну, у нього так настрій підвищується. Ну, він розуміє, що таки дійсно і він для неї важливий, і самі по собі питання важливі. От, знаєте, коли людина вже навіть вагався, чи він потрібен, чи він взагалі ем, для цієї жінки існує у просторі, чи вона вже забула про нього. Ні, не забула. І він так буде це відмічати для себе, і знаєте, як от я так і бажав, я так дуже-дуже цього хотів. Тепер дуже поспішає якийсь чоловік, дуже поспішає, з якимсь як з рюкзаком. Знаєте, так поспішає, що навіть одежа у нього на повітрі так дуже так коливається. Ну, біжить, біжить. Ви як чекаєте на цю людину заради вирішення якогось питання. Це, знаєте, там, де йому дуже треба і дуже прохав вас, що затримайтесь, затримайтесь, я вже біжу. Для когось з вас будьте готові, що ваші плани можуть трошки посунутись на прохання людини. І там щось як з грошима пов'язано. Це може бути суто робоча якась ситуація. Ну, у когось побачення відбудеться, але чоловікові треба буде зачекати. Ну так, бо жінка тут не те, щоб вона дуже так запізнюється, але щось у неї там забагато справ, і поки вона не вирішить їх, вона не може ви... Це виглядає, знаєте, як з роботи чекаєте, вона не може вийти раніше, бо її там весь час хтось смикає. Так, ну, І ось тут якийсь чоловік, як обнулення. Зараз чекайте. Але ж навигадував собі обнулення от якихось його страхів. Обнулення через спілкування і прояснення. Ну, інформація буде йти від іншої людини. Не можу зрозуміти, чи чоловік, чи жінка. Я так розумію, що для кого як. Людина як переможно розкриє питання для нього. От знаєте, коли він весь час повертається до якоїсь теми в його голові, щось там для себе не може вирішити. І поспілкувавшись з людиною, вже так, ну, обнулить цю тему, бо буде цілком і повністю проясненою. Так, ось тут довге якесь завершення, аж втомленість є від очікування. Так, люди аж, знаєте, аж, ну, дійсно тут втома від очікування показана. Я тільки не можу зрозуміти, що це буде так довго завершуватись. Але дивіться, тут як пилосос е- показаний. Щось, щось і пилосос той тягне дуже. І взагалі якесь таке. Воно то на покращення все йде, але що, що, де і що чекає? Щось прибрати повинні. Може, дійсно у когось елементарно з прибиранням пов'язане. І люди очікують, як поки приберуть, і потім вже заходять в, ну, там, в помешкання, чи де там вони заходять. Отут, коли хтось з вас буде робити прибирання, будьте уважні, бо якась загублена раніше вами річ, вона буде знайдена, але ви можете її як викинути зі сміттям. Бо щось маленьке і щось ви можете як не помітити. Воно там десь впало, ви як вимітаєте і вигрібаєте там десь щось. І оця річ буде зі сміттям. Будьте уважні, якщо хтось там шукає якусь дрібничку в себе вдома чи де там, то У вас є всі можливості знайти. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Ага, чекайте, ще не закриваю. Ось тут мені показана жінка, яскрава така дуже. І абсолютно якесь таке складне випробування, яке вона пройде. Воно стосується і грошей, і нервової її системи. І двадцять п'яте число вже буде значне полегшення для людини. Ось так. Хоча є, чому ще є їй так складно? Біля неї є люди, які просто, от знаєте, як бояться, як засмучені, як не вірять, що воно там все владнається. І вона б легше переносила цю ситуацію, бо вона знає, що допомога буде, що все буде гаразд. Але складно, що ці люди її як налаштовують, що не вийде, от не вийде. Не треба так робити, навпаки, ну, не, не треба про страхи свої не треба притягувати в життя. Страхи – це завжди ілюзія. Поки ви чогось не знаєте, або, знаєте, страхи знанням лікуються, або гумором лікуються. І повірте, якщо висміювати якісь страхи, ви потім просто по-інакшому будете взагалі до ситуації ставитись, і вона буде для вас змінюватись легше і скоріше. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився, і всім гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе і, і ви, і ваші рідні, близькі. Будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.